Мир вам! Насамперед знайте, що в останні дні прийдуть зухвалі хулителі, які чинитимуть за своїми похотями і казатимуть, де обітниця приходу Його. Дивіться, Писання говорить, що будуть ті люди, які будуть говорити, де обітниця приходу Христа, приходу Господа і Спасителя нашого. І апостол Петро, друге послання, третя глава, він пише такі слова. Це вже друге послання пишу вам, улюблені. В них нагадуванням збуджую ваше чисте розуміння. Наскільки важливо, апостол Петро, розуміючи, треба написати до церкви, наскільки важливо ті послання, які пишуть апостоли, Іоанн, Петро, Павло, наскільки це важливо. І він говорить, в них нагадувати, щоб возбудить, збуджує чистий наш розум через Слово Господнє. Тому що Слово Господнє, воно очищено сім разів. Кожне слово, яке вийшло із уст Господа. І ми маємо унікальне слово його досліджувати, його читати. І от коли жив Христос, Він призивав, якщо ви будете перебувати в Слові моєму, то ви істинно учні мої. Христос призивав людей, які прийшли до Нього, щоб вони перебували. Щоб Його Слово перебувало, тоді ви будете дійсно учні мої. Слово Господнє говорить, вникай в себе і вчення, наполегливо тримайся цього, бо роблячи так, ти спасеш себе і тих, які слухають тебе. Апостол Павло пише, як спасти себе. Що треба для цього робити, вникать в себе і в навчання, в Слово Господнє, в послання для того, щоб мати розум, який? Чистий, чисті думки, чисті помисли. Наскільки це важливо, ти спасеш себе і тих, які будуть слухати тебе, коли вони будуть бачити, що ти любиш Слово Господнє, що ти читаєш, що ти досліджуєш, що ти любиш Господа Ісуса Христа, старайся представити себе перед Богом гідним, працівником бездоганним, який вірно навчає словам правди. А як ти зможеш себе представити перед Богом, якщо ти рідко читаєш, якщо ти не вникаєш у Слово Господнє? Павло, він говорить, старайся для, для того, щоб себе представити не перед людьми, а перед Богом, старайся представити гідним працівником, який вірно навчає слово правди. Тримайся зразка здорових слів, яких ти чув від мене. Де апостол Павел має таку сміливість, і він говорить Тимофію, тримайся зразка здорових слів, де Павло розуміє те, що він говорив, в його словах було здорове вчення, натхненне Господом. Тому, прийнявши Слово Боже від нас почуте, ви прийняли його не як слово людське, а як Слово Боже, яке воно є і що діє у вас. Кожен із нас може заглянути в своє серце, в свою душу, наскільки ми довіряємо, наскільки ми віримо те, що є в нас в домах, Слово Господнє, Священне Писання, Євангелія, діє воно. І апостол Павло дає таку важливість Священному Писанню, тому, прийнявши, прийнявши Слово Боже від нас почути, ви прийняли його не як слово людське, де він наголошує, те, що ви чуєте, це не наше. Це Боже Слово, яке ісходить із наших уст, як Слово Боже, яке воно і є, і що діє у вас. Павло в другій країні, в Коринфі, він говорить про Євангелію, про добру новину, каже, звіщаю вам Євангеліє, яким і спасаєтесь, якщо. Дивіться, і ставляться умови до церкви. Апостол Павло пише, якщо тримаєтеся того слова так, як я благовістив вам, коли тільки не марно увірували. Дивіться, як до церкви апостол Павло пише, якщо тримаєтеся того слова так, як я благовістив. Наскільки важливо, щоб наш разум, наш чистий смисл був через священне Писання. Це як призма є. Це як дзеркало, щоб ми бачили себе через Слово Господнє. Павло каже, я не соромлюсь. Де багато людей соромились Євангелії, але він пише до Рим, до римлян такі слова: я не соромлюсь Євангелії благої звістки. Чому? Бо воно є сила Божа на спасіння. Кожному, кожному, де б ти не жив, в якій країні, хто повірить, хто увірує, хто охреститься, не буде засуджений, а буде оправданий Господом Ісусом Христом. Тому вважаю справедливим, де Петро нагадує, де друге послання, де йому Бог відкрив, що ти скоро маєш залишити землю, залишити цю земну оселю, ти будеш переходити до мене. І він каже, тому вважаю справедливим, доки перебуває в цій оселі, спонукати, побуджувати вас нагадування. Це вже друге послання пишу, де Петро пише другий раз, що возбудить в нас бажання читати, бажання досліджувати.
Слово Господнє. Другий вірш ми читаємо. Щоб ви пам'ятали слова раніше сказані святими пророками і заповідь Господа, і Спасителя передану апостолами вашими. І от ми бачимо, де Петро, як відноситься до тих людей, які жили в старому заповіті. Щоб ви пам'ятали, наскільки ми до, повинні дисциплінувати себе, досліджувати життя тих людей, які несли волю Господню, Слово Боже в свій народ. І от він говорить, все Писання Богом натхненне і корисне. Для чого ми маємо Писання на руках сьогодні, цю дорогоцінну книгу? Там написано все Писання, і старий, і новий заповіт натхнені Богом і корисне до навчання, де Писання нас вчить, де Писання корисне до докору, де нас воно вскриває, показує наші пороки, нашу недосконалість для виправлення. Писання визначене, щоб принести нам користь, корисне, щоб нас виправити. До чого? Для виховання в праведності. Писання направлене, щоб ми були праведними, були впевнені в чому? В спасінні, що ми догоджаємо Богові. І от Писання, наскільки воно цінне, де ми можемо побачити себе не те, що говорять про нас люди, не те, що дають нам оцінку люди земні навколо нас, а що скаже про нас сам Господь наш, Спаситель Ісус Христос. Бо ніколи, дивіться, як Петро вказує, ніколи не було пророцтво. Оце майбутнє, яке Бог говорив через людей, не було з волі людської. А промовляли його святі люди Божі движимі. Ті люди, які жили в Духом Святим, які вникали Слово, які були предстояли пред Ним. І вони знали волю, вони знали те, що Бог оприділив, знали волю. І дивіться, яка, яку Бог має турботу за нас, людей, і посилав Господь посланців своїх. Від створення світу по сьогоднішній день Бог посилає посланців своїх. Але дивіться, яку реакцію описує пророк Ієремія, коли завершувалося царство Ізраїля, де люди були непокірні, де люди відносилися до тих людей, які звіщали Слово Господнє, волю Господню, але вони, дивіться, яку мали реакцію, яке відношення до тих людей, які були Божими людьми, які були движимі Духом Святим, Духом Божим, знущалися із посланних, посланих від Бога, зневажали слова Його, ганьбили пророків Його, доки не зійшов гнів Господа на народ Його так, що не було порятунку, не було спасіння. Дивіться, коли люди відносяться, де Христос застерігав і говорив, хто гнівається на брата без причини. Але ми знаходимо причини, які без, немає ніякого підґрунтя, ніякої основи. І ми маємо гнів надутий. І те, що відбувалося від створення світу, де Слово Господнє каже, що робили з цими посланими, тими людьми, які любили Господа, які посвящали себе Господу, знущалися, зневажали Його Слова, ругалися над посланими пророками від Бога людей. І що говорив Христос? Ви дивіться, це саме унікальне було те время, де Бог готував півтори тисячі років через Мойсея був закон даний для того, щоб підготовити Ізраїля до прийняття Ісуса Христа як Бога, як Меси, як Месію, як Спасителя свого. І дивіться, що говорить Христос в останню ніч учням своїм. Коли б я не прийшов і не говорив їм, вони б не мали б гріха. А тепер не мають виправдання за гріх свій. А тепер не мають виправдання, коли Христос прийшов і звіщав, тепер як ці люди будуть на суді, коли вони предстануть перед Богом, те, що вони знали, те, що вони чули, вони будуть в якому положенні, а тепер не мають виправдання. Ми знаємо із Писання, що кров Христа очищає від всякого гріха. Але і оцей гріх зненавиділи мене даремно. Де Христос каже, зненавиділи Христа, того, хто воскрешав, того, хто ходив по воді, того, хто благотворив, того, хто кормив, того, хто зціляв, зненавиділи. І Христос дає підтримку нам, коли ми досліджуємо, коли будуть відноситись до нас сьогодні, в двадцять першому столітті. Радійте, каже, веселіться, бо велика нагорода ваша на небі. Так переслідували і пророків, котрі були перед вас, де Христос дає підтримку тим людям, які люблять, які живуть в благочесті. Вони будуть гонимі, ті люди, які будуть догоджати Богові, любити Бога, досліджувати Бога.
Третій вірш. Насамперед знайте, що в останні дні прийдуть зухвалі хулителі, які чинитимуть за своїми похотями. Зухвалі хулителі – це наглі ругателі, безжалісні критики, ганьбителі, які завжди будуть заперечувати, які чинитимуть за своїми похотями, відвертати людей від Бога своїми розуміннями. Обмеженість розуму. Уявіть, це люди, які були пророками, були лжевчителями, з обмеженим розумом, які захворіли страстю, щоб безжалісно критикувати братів та сестер, поносить їх, ганьбить їх. Ви представте, апостол Петро, він пише, щоб ми це знали, були готові до, до цих обставин в нашому житті. Знайте, що в останні дні прийдуть, нікуди не дінуться оці зухвалі такі люди. І Петро пише, але були і лжепророки, ті пророки між людьми, як і будуть лжевчителі між вами. І багато підуть. Дивіться, як Священне Писання дає таку засторогу нам. І багато будуть наслідувати їхню розпусту. І через них дорога істини буде зневажатися. Дивіться, Петро попереджає, що багато людей будуть йти за лженавчанням, за лжепророками, де будуть свідомо ложь, сознательне іскаження істини. І це буде відбуватися за часів першого століття, за часів двадцять першого століття, в якому положенні буду я йти. Наскільки я знаю Писання, наскільки я люблю Писання, наскільки я люблю Господа, де Христос говорить, бережіться. Дивіться слова Ісуса Христа, щоб вас хто не звів, і зведуть багатьох. Дивіться, Христос каже, зведуть, обмануть, ведуть в заблудження багатьох тих людей. Кожен із нас думає, що я на правильному путі, але кожен сам може побачити своє серце, не іншого, наскільки я люблю, наскільки я догоджаю Господу моєму Ісусу Христу. Остерігайтеся. Знову Христос в іншому Євангелії говорить, остерігайтеся, щоб вас хто не звів. Звів заблудження, ложна думка, помилкове розуміння. Дух ясно говорить, Павло пише, до служителя. Дух ясно, розборчиво, зрозуміло говорить, що в останні часи В останні часи дехто відступить від віри і слухаючи духів підступних, духів обольстителів, духів підступних, які будуть підступати, і наук демонських. В першому сторіччі, коли були такі божі люди, апостоли, посланники, які віддали своє життя Ісусу Христу, і вони описують, що відбувалося в першому сторіччі, а що відбувається сьогодні, де ми не бачимо себе, ми не бачимо свого, свого духовного стану перед нашим Господом. Ми наскільки в такому страшному, жалюгідному становищі, знаєте, що в останні дні прийдуть? Оці хулителі, оці безжалісні критики, які будуть за, за очима ганьбить, заперечувати, критикувати, відвертати від Бога, обмеженість розуму, захворіють оцю, оцією страстю, оцією хворобою, наскільки саме найстрашніше, як рак, апостол Павло пише, оцей язик, який буде в такому положенні і в наше время. Четвертий вірш. І казатимуть, де обітниця приходу Його. Бо з того часу, як помирали наші батьки, від початку творіння все залишається без змін. Аргументи. Дивіться, які ці люди мають аргументи тоді і сьогодні, які будуть говорити, коли він прийде. Дивіться, всі питання про прихід, як ми роздвоєні, як ми не знаємо, але Слово Господнє говорить, що як сьогодні критикують тих людей, які люблять Христа, ждуть Христа, говорять про другий прихід Христа, що Він скоро прийде. Але ми читаємо в Євангелії, де Христос говорив, не скоро прийде Господар мій. Хто це говорить? Це злий раб. Говорить, не скоро прийде. Не сьогодні, не в двадцять п'ятому, не в двадцять шостому, не в двадцять четвертому не прийшов, не в двадцять п'ятому не прийшов. І ви дивіться, як будуть такі злі рабі, раби, які будуть мати популярність, де їх будуть дивитися сотні тисяч переглядів оцих людей, оцих лжепророків, які будуть говорити, не скоро. Але дивіться, що Христос говорить. В останній книгі, книги Об'явлення, що говорить Христос? Я вірю Христу, я довіряю Христу, я довіряю Писанню, ось прийду скоро. Чиї це слова? В останньому розділі книги Об'явлення, ось прийду скоро. Бо час близько, бо час близько. Так, я скоро прийду. І це в останньому розділі більше трьох раз Христос говорить про свій прихід. А хто ми такі, щоб ми говорили зовсім інше, що не скоро прийде?
В першому сторіччі Павло описує, як люди руйнували віру в деяких. І тут написано, які відступили від істини, які відступили від Слова Господня. Слово Господнє – це є істина і амінь. Говорячи, оці люди, які відступлять від істини, говорячи, що воскресіння вже було. І тим руйнують віру в деяких. Дивіться, як Павло говорить, як нам вести себе, як нам реагувати на все те, що буде відбуватися в наші часи. Тому остерігайтесь тих, кого ми повинні остерігатися, що ласкавими словами, красномовством зводять серця простодушних. Ті люди, які довіряють, тому що він поставлений, тому що він пастор, тому що він довго віруючий десятками років, не один десяток років. Але Павло говорить, остерігайтесь тих, що ласкавими словами та красномовством зводять серця простодушних і казатимуть оці хулителі, оці люди будуть казати, де обітниця приходу його, все залишається так. Бо від початку, як почали помирати наші батьки, цей процес, все залишається так. Але коли ми досліджуємо, коли ми читаємо Священне Писання, ми знаємо про Єноха, ми знаємо про Ілью, ми знаємо про Ісуса Христа, де смерть його не втримала, де Христос воскрес, де смерть його не втримала. І там, де я, там і слуга мій буде. І хто мені служить, мені, да, послідує, де повинна бути послідовність, де повинне бути посвячення Господу Ісусу Христу. Де я, там і слуга. Де я, там і Отець мій дасть честь, почтить тих людей, дасть сугубу честь тим людям, які віддали себе, свій разум, своє серце, своє себе самого Ісусу Христу. Сьомий вірш. Ми читаємо такі слова. А нинішні небеса і земля тим самим словом утримуються і зберігаються для вогню на день суду і погибелі нечестивих людей. Так апостол Петро при завершенні свого життя він написав, що і як реагує Господь на ті події, в яких ми сьогодні живемо. Нинішні небеса і земля утримуються тим же словом, зберігається, для чого Бог зберігає всю, цей світ, всю вселенну. Дивіться, що Петро говорить. Зберігається для вогню на день суду і погибелі. Дивіться, яких людей. Нечестивих людей. І дивіться, що говорив Петро в першій своїй проповіді.
Коли Бог створив церкву, в той день, в день П'ятидесятниці, які слова вкладав Дух Святий, Бог в серце Петра, і що він говорив? І буде. Де він говорив про майбутнє. І буде в останні, в останні дні, говорить Господь, я вилью від Духа мого на всяке тіло і будуть пророкувати. І будуть звіщати майбутнє. Наскільки уважними нам потрібно бути в сьогоденні, в цьому сторіччі, в якому ми живемо, в якому ми очікуємо кого? Спасителя, який помер за гріхи наші, за гріхи всього світу. І прийде для тих, хто очікують. І Петро пише, в перший день П'ятидесятниці буде, що в останні дні покажу чудеса, де Бог покаже чудо вгорі на небі і знамення внизу на землі. Дивіться, що на землі кров і вогонь, і куріння диму, і сонце перетвориться на темряву, а місяць на кров. Перше, ніж день Господній настане великий і славний. Ви дивіться, як Господь очистив оцю вселенну, оцю всю планету від цих нечистивих за оці сім років, які грядуть на синів непокірних, неслухняних, які відкидають тих людей, які звіщають про його чесноти, де застерігають через своїх ізбраних людей. Павло, коли прийшов до Греції, дивіться, що говорив апостол Павло, бо він Бог, бо він, дивіться, що Бог предназначив, день, в який буде судити увесь світ. Дивіться, як Павло і Петро єдині і говорять, то говорилось в Єрусалимі, а це в Греції. Це в Греції апостол Павло говорить, Бог призначив день, в який буде судити увесь світ, не частково, вибірково, а весь світ. Справедливо, праведно через, дивіться кого? Кого розп'яли, кого пренебрегали, кого ставили ніщо. Через мужа, якого наперед призначив, воскресив його із мертвих. Тому ми живемо в унікальній події, де Господь прийде за своїми взять їх від цієї землі. Життя наше де? На небесах. Звідки ми очікуємо кого? Господа і Спасителя Ісуса Христа, який перемінить тіло, преобразить, яке на подобу, як у Христа Ісуса. І підсумок. Дивимося, до чого закликав Петро церкву. В другому листі Петро збуджує до чистого розуміння. Раз. Друге, щоб ви пам'ятали слова святих пророків, яких зневажали, над якими знущались, над якими ругались. Третє, прийдуть хулителі, нікуди не дінуться ці лжевчителі, ложні пророки. Четверте, де ці люди будуть говорити, де обітниця? От бачите, в цьому році не було підхоплення. Де обітниця приходу його? І п'яте, нинішні небеса, нинішня земля зберігаються і утримуються для цілі Господньої, якої ми читали. Хай Господь кожного з вас ободрить, возбудить, побуджує читати Слово Господнє, тому що Бог бодрствує над Словом, яке зійшло з його уст. І нам тільки підкоритись, бо Бог смиренному дає благодать, а гордим противиться. Йому слава за його Слово, яке ми сьогодні читали. Амінь.